Вітаю вас, шановні глядачі і слухачі. Це програма «Суботнє інтерв'ю Радіо Свобода». З вами ведучий Олександр Лащенко. Сьогодні День пам'яті жертв Голодомору. У центрі уваги заходів саме з нагоди 81-х роковин Голодомору вшанування пам'яті тих, хто чинив спротив цьому злочину. А передувало цьому злочину в Україні 5 тисяч повстань, заявили напередодні вшанування жертв сталінського терору в Центрі досліджень визвольного руху. І свій погляд зараз на обставини вчинення голодоморів і передусім наймасштабнішого з них 1932-33 років висловить у студії Радіо Свобода доктор історичних наук професор Юрій Шаповал. Вітаємо вас, пане Шаповал.
Доброго дня.
Ну от, якщо вірити даним, наведеним Центром досліджень визвольного руху, голодомору 32-33 років передувало в Україні 5 тисяч повстань, не більше, не менше. При цьому спростовується міф про відсутність спротиву українських селян більшовицьким цим розкуркулювачам, якщо їх так можна назвати. От за цими даними 30-го року відбулося понад 4 тисячі масових виступів протесту, в яких взяв участь понад мільйон осіб. Це не жарт. Тоді населення складало України скільки? Близько 50 мільйонів.
То ну, ні, менше, трошки менше, да.
Трошки менше, так? Менше, звісно. Це вже от пізніше радянські часи.
Це воно, да, населення України сягнуло 41 мільйона вже після приєднання цих західних областей.
Ну, з урахуванням, скільки складали селяни, фактично кожен 20-й, умовно кажучи.
Так, за складом населення це абсолютно правильно, так.
Ну, знову ж таки, я закінчу цитувати цифри, наведені Центром досліджень визвольного руху. За перші 7 місяців 32-го року, вже рік, коли почався той голодомор, найстрашніший в історії України, органи так званого головного політичного управління, тобто це тодішні радянські спецслужби, попередники всіх цих державного, то можна сказати, попередник КДБ, який існував пізніше, вони зафіксували в цьому управлінні понад 900 виступів в Україні, що становило більше половини всіх виступів проти режиму Йосипа Сталіна в СРСР.
Державного політичного управління, так.
Тобто, справді, ви як історик теж вважаєте, що це міф, що українці не чинили спротиву в першій половині 30-х років оцим діям всьому чинили спротив
Ні, чинили спротив, і, ви знаєте, спротив був часом таких сягав фантастичних обсягів. Я колись писав про такого діяча, як Всеволод Балицький, він очолював ГПУ, якраз оце Державне політичне управління.
Української Радянської Соціалістичної Республіки.
В радянській Україні багато років очолював. Його репресували в 37-му році, і от він до цього, а працював з 19-го року. І в 30-му році, от ви згадали 1930 рік, уявіть собі, що він особисто очолив спеціальний загін, який їздив на придушення оцих повстань. І от збереглися його доповідні у Москву, в Кремль. Це унікальні абсолютно документи. Він описує, що відбувається. Він пише про те, що риють окопи, Що по селах подіставали оту зброю, яка з часів громадянської війни лежала.
Повстанці.
Повстанці, що села об'єднуються і викидають антирадянські, антикомуністичні, антибільшовицькі гасла. І це пише він, це не домисли там з чиїсь, чи там відомості з-за кордону. Тобто він описує масштаб оцих повстань. І оці документи, які він надсилав, вони, я пам'ятаю, в мене враження було, я ніколи в житті не думав, що такий обсяг, ну там якісь повстання могли бути. І це не були такі, знаєте, як називались тоді, італьянка чи волинка, коли вони, ну, не хотіли працювати, там, виходячи навіть на роботу. А це були саме збройні виступи, де питання стояло руба, життя або смерть, але селяни вибирали все-таки оцей спротив.
Пане Шаповал, це були, от за цими даними, певні загони. Можливо, загони об'єднувалися між собою з різних населених пунктів, різних сіл, чи окремі села тільки виходили на боротьбу. Як це відбувалося?
Ні, це були села і окремі. Чому, значить, чому от відбулося далі те, що відбулося? Тому що з громадянської війни село українське, воно зберегло оцей потенціал, оцей ресурс спротиву. Значить, була захована зброя селянами, вони її позакопували, чи там, я не знаю, куди вони її подівали, але вона була. От, і були настрої. Ви знаєте, що село українське, а урбанізація у нас, власне, от, міста почали домінувати лише на початку 1960-х років. Тобто Україна, це була селянська країна абсолютно. От. І коли більшовицька влада почала наступ і оцей так званий, чим 30-й рік характерний, що це ж була політика ліквідації куркуля як класу.
Як класу.
Так, і от коли це, тобто, це був друга серія колективізації, бо перед тим же виходили люди з колгоспів.
Колективізація.
І от коли це почалося, селяни зрозуміли, що це серйозно. І тому події 32-33 років вони були відповіддю режиму на оцей самий спротив, бо режим розумів, якщо вони зараз не придушать село, все, це
Радянській владі кінець.
потенційний ворог, завжди небезпека, і тут же Польща поруч, це можливість альянсу якогось. В Кремлі цього дуже сильно боялися.
Тобто цинічний розрахунок був.
Так. І коли мені розповідають, там, що це не геноцид, що там якісь, це, значить, жарти або некомпетентні розмови, тому що в Кремлі точно знали, що вони робили, і вони хотіли Україну. Збереглися, до речі, от цікаві листи Сталіна до Кагановича, які були надруковані на початку 2000-х років, де Сталін ясно ставить завдання зробити Україну зразковою республікою. І це написано в 32-му.
А Лазар Моїсеєвич Каганович, він очолював певний час, до речі, наскільки я знаю, Українську Радянську Соціалістичну Республіку, як перший секретар.
Він очолював з 1925 по 28 рік, але в 32-му році його сюди скерували. Він же був спеціалістом.
Залізний нарком.
Ні, це він ще був тоді секретарем ЦК, і він був фахівцем з українського питання. Бо він же уроджений тут був і працював певний час. І Сталін його сюди скерував кілька разів, і от під час Голодомору саме він і Постишев, вони були тут.
Косіор, Любченко.
Так, Косіор очолював партійну організацію з 1928 року і аж до своєї загибелі до 38-го року, коли сюди приїхав вже Микита Хрущов. І от, власне, оці люди, ну, не лише їхніми руками, як ви розумієте, а руками багатьох активістів тодішніх, які входили в оці от так звані буксирні бригади, які забирали цей хліб і залишки хліба, і спеціальні бригади пошукові. От їхніми руками чинився цей злочин.
Я вам скажу таку річ. Я сам, ну, вірніше, я то киянин, але моя мати і моя бабуся народилися в селищі Крушинка Васильківського району Київської області. Моя бабуся володіла чудовою пам'яттю. Хоч їй було вже за 70 років, вона мені з дитинства, я ще в Радянському Союзі, звісно, жив. У підручниках такого, в принципі, не можна було прочитати. І вона розказувала, прекрасно все пам'ятала, що відбувалося в 32-му, 33-му році. І от те, що вона мені казала, що насправді це не приїжджали якісь загони, умовно кажучи, з Москви або навіть з Києва. В основному займалися оцим розкуркуленням, відбиранням останніх, що було хліба у простих мешканців села, не тільки далеко, не тільки в так званих куркулів. Місцеві ж люди, це правда?
Це правда. Значить, <clears throat> робилося яким чином? Призначалися старші, ну, начальники цих підрозділів, так, загонів з інших областей. Вони керували. І ці люди були дуже часто, ну що їм була ця місцевість там, господи, вони там не знали нікого, чи вона їм просто байдужа була.
А безпосередньо лазили в льох, в погреби, от свої, так звані свої.
А безпосередньо, І знаєте чому? Тому що режим використовував оці людські слабкості. Значить, заздрість, якісь сварки попередні, якісь несумісність якусь там психологічну, от, і образи, і так далі. І ці люди охоче мстилися в такий спосіб, зокрема. Тому це складна проблема. Знаєте, от проблема оцих самих структур, які відбирали хліб, і оцих самих людей, вона на сьогоднішній день, це слід чесно визнати, якщо загальники вже ми так, вся конструкція більш-менш зрозуміла, як це робилося, А от діяльність саме оцих людей, вона ще достатньо в науці не просвічена. Це, я думаю, що це тема не одного майбутнього дослідження.
А можна проводити ці дослідження? Напевно, знищувалися матеріали або перекручувалися тоді. Чи що збереглося в архівах?
Ні, знаєте, я залишаюсь оптимістом. Ми країна з непередбачуваним минулим. Архіви були настільки професійно заховані, що от зараз, скажімо, казали, немає фотографій. Ну, немає фотографій цих активістів, де ви їх там візьмете, їх понищите. Є, є.
Є, цікаво.
Зараз от вийшов зовсім нещодавно збірник документів про Голодомор. Є фото підписані.
А є фото нещасних цих, які от не можуть уже навіть пересуватися? Виглядають як ті, хто як в'язні концтабору Освенцим потім виглядали. Є такі фотографії українців?
Значить, ну тоді в 32-му році було спеціальне рішення, забороняли фотографувати оці жертви. Тому колись був скандал з канадським фільмом, який показував Голодомор, а використовували автори фотографії 20-х років. <clears throat> Значить, офіційно було заборонено фотографувати. Але от я кажу, що я зіткнувся з цією ситуацією, коли в архіві спецслужби, зокрема, і в інших архівах, познаходили фотографію цих людей, які забирали хліб, і там, звісно, є селяни, у яких забирали. І цього достатньо от просто побачити це, щоб відчути трагізм, якусь, знаєте, навіть от драму конкретної ситуації, судячи по обличчях цих людей. Ну і крім того, активісти любили фотографуватись, знаєте. Це як от нацисти робили, вони стріляли і потім фотографувались на тлі.
Як нацисти цим займалися потім під час Другої світової своїх жертв?
Та. От, так що
Це для них було геройство тоді.
цю роботу треба продовжувати, безумовно, і я думаю, вона буде продовжена. Знаєте, я пам'ятаю дуже добре, що робилося <clears throat> довкола цих днів за часів Кучми, потім Ющенка, потім Януковича. І я завжди повторюю і собі, і людям, з ким я говорю, Голодомор – це не кон'юнктурна тема. Це не тема, тому що там якийсь з наших президентів раптом захотів говорити про це, акцентувати на цьому.
Ну, Вікторові Андрійовичу Ющенку це адресували. Не безпідставно це звинувачення при всій трагедії цієї історичної події.
Абсолютно, але він робив це абсолютно правильно з тієї точки зору, що це вічна тема, бо це тема трагедії нашого народу, це тема причин того стану, в якому потім опинилася Україна.
Нагадаю, шановні слухачі і глядачі, сьогодні гостем студії Радіо Свобода є історик Юрій Шаповал. Ми сьогодні говоримо про вже 81-і роковини однієї з найбільших, мабуть, чи не найбільшої трагедії в історії українського народу – Голодомору 32-33 років, вчиненого сталінським режимом. Пане Шаповал, ви вже торкнулися цієї теми – геноцид не геноцид. Уявімо собі, що зараз напроти вас в студії сиджу не я, а російський історик. Не з тих, як там Мухін прізвище, які взагалі все заперечують, Сталін у них прямо, не знаю, Бог і все. А є ж все-таки історики, які визнають, чимало, сучасні російські історики, які визнають, що факт голоду був, масштабного голоду.
Але вони при цьому стверджують, не було геноциду. Голод був, можливо, навіть голодомор був. Але що це навмисно проти українців в 30-х роках сталінська політика була, це неправда. Мовляв, страждали і на Кубані, і на Казахстані.
Так.
Що ви їм відповіли в такому разі на це заперечення?
В мене було багато дискусій, зустрічей з цікавими людьми. Значить, ну от, наприклад, був в Росії такий доктор Івницький, який багато писав про голод, писав співчутливо, писав нормальною мовою. І були інші в мене співрозмовники. І знаєте, от яка цікава річ? Це те, що відбуває сьогоднішню ситуацію в Росії дуже яскраво. Цю путінську, суть путінської Росії. Коли ми в кулуарах говорили, не на публіку, я запитував, скажімо, ну дивіться, очі чорні дошки, там тотальне вилучення їжі, там зерна і так далі. Це ж було і в Поволжі. А от чим ситуація відрізнялась? І вони мені, не я їм, а вони мені говорили, я знаю, чим відрізнялася, звісно, а вони мені казали, ну, Юрій Іванович, розумієте, з Поволжя ж можна було втекти. Можна ж було кудись поїхати, там, в Сибір, я не знаю, кудись. А в Україні були ці кордони харчові. Куди люди могли поїхати, коли блокували виїзд, ці міграційні процеси, які почалися?
Блокували правоохоронці зі зброєю в руках.
Так, було.
Тобто, наприклад, є певне село, проводиться оце, як тоді казали, абсолютно неправильно за українською мовою, міроприємство, з дозволу сказати, захід цей, і людина навіть не може втікти.
Захід. Значить, це були так звані харчові кордони.
Вона приречена.
Вони зазвичай ставилися на великих, солідних, таких важливих вузлових станціях залізничних. Вони там ставилися. І потім, знаєте, але в цій всій історії мене цікавить інше. Якщо люди втікали з України в Білорусь і в Росію, то тоді поясніть мені, будь ласка, чому там ця ситуація була ліпше, ніж тут. Якщо вже ми страждали всі, як кажуть деякі російські дослідники, так всі страждали. Але ж люди <laughs> туди втікали, вони їхали.
А до речі, якщо людина тоді в 32-му, 33-му році до цього кордону підходила, що з нею робили, якщо вона потрапляла в руки оцих служителів загону цього?
Ну, якщо, значить, ну, зазвичай вони могли перетинати кордон, багато людей, і їх повертали просто. Але там, що було характерно, це було, знаєте, це таке варварство було. Якщо людина от вибиралася, їхала, ну, припустимо, на Кубань, так, чи, припустимо, там на Північний Кавказ, там дуже багато було мігрантів з України. Вони купували там, щось вони там везли, і гроші, і якісь речі, значить, коштовні речі, як зазвичай везли. Набирали їжі. І коли вони поверталися, то вже оцей реверс був неможливий. Значить, охорона відбирала, ці частини відбирали продукти.
Розумієте, людина купила за свої гроші, їде назад, вона ж не залишається там в Росії чи там де, але вона їде назад, і в неї забирають все. Оце було отакі от деталі, вони показують, наскільки цинічним було ставлення режиму.
І нагадаємо, що мешканці сіл України не мали паспорта взагалі тоді, так?
Ну так, паспортів не було, взагалі ж у селян паспортів не було до фактично 1974 року. Тільки селяни тоді, от оці голодні роки, вони могли вирватися в один спосіб. Були так звані оргнабори на будівництво.
Стройки комунізму.
Та, ну, наприклад, на Дніпрогес, наприклад, чи там якісь інші промислові підприємства.
Так звані.
І тоді оці оргнабори, вони давали можливість вирватися з села.
Пан Джугашвілі все продумав. Пан Сталін продумав, да?
Так абсолютно все.
ГУЛАГ з одного боку, рабська сила, мільйони людей, архіпелаг ГУЛАГ. З іншого боку, ці нещасні селяни. Альтернатива або померти від голоду, або йти оці будівництво це.
Та знаєте, до селян ставилися взагалі, як я наважуся на таке порівняння, як до тварин. Вони їх не це для них була, називалася в Радянському Союзі, була певна ідеологія, мелка буржуазія, та мелкобуржуазна середа. Значить, до неї ставлення, ну, ніякого, абсолютно, да, до нього не може бути іншого ставлення, тому так.
В робочо-крестьянській страні. Формально. Пане Шаповал, які є цифри от на сьогоднішній день? Точну цифру ж неможливо встановити. А, наприклад, як жертв Другої світової війни, це точно до людини не вираховуєш. А жертви Голодомору 32-33 років. Скільки було жертв? Можна сказати?
Ну, ви знаєте, що є у нас такі суперпатріоти, як я їх називаю, то вони дають там величезні ці цифри, і 15 мільйонів, і 2.
В Україні.
Ну, хто що може, то і називає. Усталеними серед істориків професійних, і не в тому тільки річ, а підтвердженими даними, це є цифра 4,5-5 мільйонів жертв. І коли в мене там часом бувають якісь такі дискусії, знаєте, ну що ви там цифру цю там менше кажете, а там президент Ющенко називав більшу цифру, то я завжди відповідаю, розумієте, кожен відповідає за те, що він говорить. От серед професійних істориків, серед демографів, серед тих, хто серйозно займається цими питаннями, оця цифра є якби усталеною на сьогоднішній день.
Там, до речі, цікава історія, там вже планувався перепис населення у всьому Радянському Союзі, так, в 30-х роках? Коли він мав відбутися?
В 37-му році, значить, відбувся, але його засекретили.
І він відбувся.
Це був репресований перепис, так званий.
І демографи попали під гарячу руку.
Демографи, але потім провели в 39-му році наступний перепис, і оце вже тоді, значить, картинку намалювали таку, як треба. Але, знаєте, тут є в мене один аргумент завжди, я кажу, вибачте, в мирний час При, в принципі, доброму врожаї.
Що важливо, деякі комуністи досі стверджують, що, мовляв, ну, посуха була.
Так. А, знаєте, у мене була історія колись з президентом Кравчуком, першим президентом України. Він працював вже в ЦК, як ви знаєте, наприкінці 80-х років, оце коли перебудова була Горбачовська. І він розповідав, каже, коли ми почали значить, цікавитись цією темою в ЦК Компартії України, то перше, що зробили, відрядили людину до Москви в гідрометеоцентр, щоб ця людина підняла записи от про погоду, про...
Весна 32-го року, літо 32-го і 33-го років
Та, і каже, ніяких катаклізмів, ніякого неврожаю, ніяких причин таких об'єктивних, видимих, нічого не було.
в Україні.
Це все абсолютний блеф був, все це було породжено системою.
Дивіться, пане Шаповал, у нас, на жаль, не так багато часу залишається. Сподіваюсь, цікава розмова. Ви вже сказали на початку програми, головний мотив керівництва радянського того тоді, Йосипа Віссаріоновича Сталіна, це, значить, просто знищити оцю можливий прошарок людей, який чинитиме йому опір.
Упокорити абсолютно правильно.
А не хлібозаготівлі, ні. Експорт хлібу на захід ішов великий же тоді.
Ні, ну, значить, режим же був який? Режим же був професійно скроєний. Це ж система була, яка працювала, як кажуть, в усіх напрямках, там кілька векторів. Звісно, вони відбирали це зерно і відправляли його на Захід. І на Заході була величезна кампанія в різних країнах, не одна. От. З іншого боку, те, що відправляли зерно, цим пояснюється те, що багато західних країн мовчали. Вони знали, але мовчали.
Дивіться, цікаво. Я хочу перекинути місток до сьогоднішнього часу, через ці 81 рік. На щастя, ніяких голодоморів нема, але ми маємо військову агресію з боку Росії щодо України, яка не припиняється, до речі, жодним чином. На жоден день і невідомо, які ще масштаби вона прийме. І от на Заході є, не більше складаються люди, журналісти, політики, які, ну, Путін, він в чомусь правий, їхня аргументація. Бандерівське лігво, як дозволив собі стверджувати президент однієї з країн-членів Європейського Союзу, на секундочку. І так далі, і так далі. Ми пам'ятаємо цей скандал, який вже потім розгорнувся через багато десятиліть з американським журналістом Волтером Дюранті. Він, наскільки я розумію, приїхав в Україну радянську, так?
Так, він спеціально був, ну це був корумпований журналіст.
Він отримав Пулітцерівську премію, найпрестижнішу журналістську.
Знаю, в Америці.
Уявляєте, до якого рівня дійшло?
Справа в тім, що
І головне, що він у своїх нарисах нема голодомору. Все прекрасно.
ні, ну він був куплений, знаєте, про Дюранті дуже багато написано, його хотіли позбавити уже зараз навздогін премії в Америці. Кілька років тому була величезна кампанія, яка невдало закінчилась, тому що, значить, комітет сказав, що йому не за це присудили премію, там за якісь інші публікації про Радянський Союз. Але він був повністю, він був куплений. Він був абсолютним агентом Кремля в цій журналістиці. І, що характерно, збереглися його висловлювання в англійському посольстві на якомусь прийнятті.
Він казав, що померло в Радянському Союзі не менше 10 мільйонів людей, але писати про це і говорити я ніколи не буду. І знав.
Тобто він все чудово знав.
Знав, це і підтверджено зараз, ну, про нього дуже багато публікацій, бо він одна з найодіозніших фігур, але були інші люди. Були такі люди, як Гарет Джонс, наприклад, англієць, який писав правду. Був Артур Кестлер, про якого багато знають, відомий письменник, інтелектуал.
Відомий дуже дослідник.
Він їздив, він був в Україні, він був в Харкові, він їхав в Україну і він бачив, збереглися його записки. Тобто були реально люди, які бачили цю картину і намагалися правду писати.
І не спотворювали її.
І не спотворювали. Інша річ, що, значить, їх там не допускали тоді до цієї масової аудиторії. Гарета Джонса взагалі там вбили, там темна історія.
Потьомкінськими селами їх в основному возили.
Тобто це, знаєте, це така теж по-своєму трагічна історія. І мало, до речі, ще про це знов-таки написано. Я думаю, що це ще теж оці люди, які говорили правду, вони мусять бути, про них ми мусимо знати більше.
Пане Шаповал, ну я не історик, може я ще зараз скажу таке, що не зовсім точним буде, ви мене поправите. Коли Гітлер прийшов до влади і з'явилися концтабори, і про це фактично зразу стало відомо в сусідніх державах, на Заході про це активно говорили і дуже-дуже різко критикували і засуджували це. А 32-33 рік в Україні, оце що відбувалося, за масштабами цей злочин не поступався нацистським злочинам. На Заході про це знали, про це обговорювали, били на сполох чи ні?
Значить, ну, <clears throat> кілька речей тоді відбувалося. Ну, по-перше, відразу скажу, щоб не було ніяких ні в кого ілюзій. На Заході прекрасно знали, що тут відбувається. Були люди, звісно, засліплені, які там не довіряли цим інформаціям, але ті, кому належало знати, всі знали. Я читав документи, які стосуються, наприклад, роботи польських дипломатів або розвідників польських, точніше кажучи. І вони малювали цю картину, ці всі інформації, їхні звіти збереглися в величезних обсягах, там абсолютно адекватна картина того, що відбувається в Україні. Але що відбувалося? Що робив режим? До Радянського Союзу запрошували відомих людей. Ну, наприклад, таких як Бернард Шоу, наприклад, Леон Фейхтвангер,
Леон Фейхтвангер, Андрій Жид, хоча він після повернення не написав те, що хотіли в Кремлі.
да, він написав інші речі. І після їх виводили на якийсь високий рівень, часто з ними говорив особисто Сталін. І вони повертались і казали, а тут нічого нема,
Бачите, і без телебачення вміли працювати.
тут все прекрасно.
Не так, як сьогоднішня російська влада.
З іншого боку, слід віддати належне радянській дипломатії. Отак як Росія сьогодні вводить в оману світ і каже, що це не війна, що їх там немає, а це війна і Росія там є на Донбасі, на сході України. Отак вони тоді казали, що який голодомор, ви подивіться, ми... Робилося багато пропагандистських кроків.
Знімалися там якісь фільми про квітуче село і так далі. Тобто це була величезна пропагандистська робота абсолютно на рівні доктора Геббельса. Те, що ми бачимо сьогодні в Росії. Оці вигадки про Україну, про те, що чорне – це біле і навпаки. От тоді так само Кремль працював дуже ефективно. Це слід визнати.
Ну, щоб закінчити все-таки нашу програму на оптимістичній ноті, десятиліттями за радянської влади і після Сталіна, і при Микиті Хрущові, і при Леонідові Брежнєві, лише під час прибудови, значить, не було правди в Радянському Союзі взагалі про Голодомор. Сам факт не визнавався. Але вона, ця правда, зараз вже відома, і історики мають змогу досліджувати. І це дуже важливий момент.
Абсолютно, з точки зору умов для роботи в цій сфері, абсолютно все.
Про Голодомор в Україні.
Знаєте, для мене було, я дуже добре пам'ятаю, як я всередині 90-х вперше почав їздити за кордон, я зустрічав там ці пам'ятники, а українська діаспора там завжди підписувала, що це 7 мільйонів жертв. У них от куди би не поїхали, там в Канаді, в Штатах, вони зазвичай пишуть цю цифру. От, і тоді у нас не було, пригадайте, не було жодних якихось знаків, пам'ятних цих дошок. Тепер це все у нас є. От я по Україні багато їздив останнім часом. Дуже багато люди, ця пам'ять, вона вже імплементована в нашу сучасність в різний спосіб. Але нехай там вдало десь, не вдало, але це вже зроблено. І це дуже важливі речі. І важливо, знаєте, щоб ми ніколи в житті не забували, тому що якщо народ забуває те, що з ним робили сусіди чи там не сусіди, цей народ нічого абсолютно не вартий і приречений на те, щоб переживати це знов і знову. От про це, оцю таку просту максиму, її треба просто пам'ятати. От, і тоді, я думаю, ми будемо застраховані.
І можна сказати, погодитесь ви зі мною чи ні, що вшанування пам'яті цих мільйонів жертв Голодомору 30-х років зараз Україна не лише в пам'ятниках, не лише в цих меморіальних місцях, могилах, а й в тому зараз вшанування йде з боку України, ще навіть відстоює свою незалежність у цій війні.
Абсолютно, абсолютно згоден, і це частина нашого, знаєте, це частина нашого духу, яка б не була ця трагедія, але говорячи про трагедію, ми все-таки говоримо про світлі речі, ми говоримо про перспективу, про те, як це пережити, здолати, як жити далі, як рухатись, як чинити спротив тим, хто ненавидить нас і нищить нас. Так що це частина оцих ширших комеморативних заходів, але дуже важлива ланка, саме Голодомор, саме події початку 30-х років.
Я мушу завершувати нашу програму. Дуже вам дякую, пане Юрію. Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода був історик Юрій Шаповал, провів ефір Олександр Лащенко. І сьогодні ми говорили про вшанування пам'яті жертв 81-ї роковини Голодомору 1932-33 років в Україні. Дякую за увагу.